Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дадабаєв Марат Абдухамідович, сержант восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону легендарної десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Ташкент Республіки Узбекистан. Був єдиною дитиною у родині. Коли Марату було дев'ять місяців, батьки розлучилися і мама з сином переїхала до Калуша. Хлопчик ріс спокійним, добрим і товариським. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер два. Вчителі та однокласники згадують Марата як відповідального та справедливого учня, надійного товариша і вірного друга. Після закінчення навчального закладу вступив до професійно-технічного училища, здобув фах зварювальника. Також навчався у Калуському технологічному технікумі, нині політехнічний коледж, за спеціальністю електрик. З майбутньою дружиною Галиною познайомився на весіллі її подруги. Молоді люди зустрічалися півроку. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пара одружилися. У щасливому шлюбі народився син Сергій. Кума Оксана розповідає, Марат був люблячим чоловіком та чудовим батьком, доброю, компанійською людиною і щирим серцем, безвідмовним, спокійним, працьовитим. Завжди був радий допомогти друзям, родині чи просто знайомим, любив малювати. Особливо захоплювався космічною тематикою, фантастикою. Він був художником-самоучкою, мав велику бібліотеку, читав багато різної літератури. Загалом був досить обізнаною людиною. А ще чоловік любив куховарити для родини, друзів. Працював охоронником у Калуському нафтохімічному підприємстві, вантажником на харчосмаковій фабриці. Відтак їздив на заробітки у Польщу. Радів одруженню сина, народженню онучки Мії, яку просто обожнював. Але з початком повномасштабного вторгнення життя родини повністю змінилося. Марата Дадабаєва мобілізували двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Чоловік служив заступником командира бойової машини, навідником-оператором гірсько-штурмового відділення, гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, військової частини А сорок два шістдесят сім. Боронив рідну землю від московського окупанта на Донецькому напрямку. За словами побратимів, він був сміливим воїном, небагатослівним, але авторитетним, людиною слова і мужності. дев'ятнадцятого березня у районі населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області герой загинув. Мінометний обстріл окупанта став фатальним для воїна. Олег Кушнір пригадує, нас було троє, а ворога понад сорок осіб. Орки стріляли з усього, що в них було. По нас працювали дві бехи, бойова машина піхоти, танк, гармата «Рапіра». Відтак розпочалася атака. Марат та інший боєць Іван Данів з Бурштина стріляли з гранатомета. Івана тоді було поранено внаслідок прольоту міни сто двадцять міліметрів.
Гранатомет і кулемети пошкодило. У нас залишилися гранати і автомати. Десь близько дванадцятої ми з Маратом вирішили віднести заряди до гранатомета, оскільки тримати в окопі їх було небезпечно. Знову приліт сто двадцятиміліметрової міни. Два метри від Марата і три від мене. Мене відкинуло в окоп, контузило, а Марат загинув. Свій останній спочинок герой знайшов двадцять третього березня на Алеї Слави міського кладовища, так і не дочекавшись народження другої онучки Емілії. Йому навіки п'ятдесят три. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента України Марата Дадабаєва нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Також рішенням сесії Калуської міської ради воїну присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Світла йому пам'ять і вічна слава!